Ну, бачите, що рубль втрачає кожної години свою цінність, і це відображається тут в цьому показнику і фронт, і е, політичний вплив Раші, що її витісняють. Тобто вже не Путін не впливовий, він е, при зустрічі з Ердоганом бореться за якусь там зернову, щоб своє зерно пролобірувати через Ердогана, а там дохід буде мільярд, якщо з продажі зерна. І він за це, це виборює, і це ще не так і ще так і не буде, як він бажає. А до України завітав Блінкен і сразу говорить, що України ми підтримуємо, там ось приїхав не з пустими руками, один мільярд. Бачите, тут як почалося, що там ніхто не може Раші зараз допомогти, навіть Китай, бо бачить, що та в прірву йде, і навіщо там Путіну допомагати, йому своє там відчепити би і все. А тут іде допомога, іде підтримка. Ну і, звісно, там в слідуючому ролику там розкажу, чому вони вдарили по ринку в Константинівці. Це теж вказує на їхнє знесилення. Так що тільки зараз тільки позитивні моменти, небагато їх. Ну, пам'ятаєте, що вони були, коли завдавали ударів по Кримському мосту, коли Пригожин пішов на Москву, як ми раділи, коли нам постачали П П О і перші відбиті там літаки та все, в втрачення там військових рашистів. Бачите, так що ми сподіваємося, що життя ще нам буде преподносити такі сюрпризи. Все, до слідучої зустрічі.